І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І нарешті вийшла фінальна частина Intrudera. Сьогодні я пропоную на ній пограти. Ну і ми поїхали, і Арсен UP, хто не зрозумів.
Та, я плачу, до речі.
Ігра тільки недавно вийшла, тобто це рання версія гри, тому тут можуть бути баги.
Да. Юпі, ми сьогодні будемо перевіряти ігру на баги.
<laughs>
Я як
Експресо.
експектор, експресор.
I am Henry. Longer be a victim of that monster. If she isn't going to pay me a visit, then I might as well pay her. I know having her, she cannot hide any longer.
Ти зрозумів, це ніби історія, що ми граємо за якогось чувака, ніби Генрі, і за ним ходив довгий час intruder, на нього полював ніби. О, це Хубрід кафе. Чекай, я тобі edit зроблю.
Та-та-та-та.
Ага, це в нас ніби така кафешка якась, чи це ресторан? Ну, може і кафешка, ну, я не знаю, зараз подивимося. Дивись, ми реально граємо за Генрі, і це типу його друг, я так зрозуміла.
This
А може і не друг.
So,
Ну, одним словом, просто людина, яку він знає.
Take this slip. The address is on. I guarantee you she knows. Got a gun on you? Yeah, I made sure to protect. All right. Good luck. Thanks. I got a bit of a. Tell me this place would be abandoned.
Так, ідемо.
Так, ну дивись, це вже якась ніби історія, а не horror. Ні, ну може і horror.
<gasps> Олені! Добрий день, Олені!
Хто? Де ти Олені побачив? А! Оу! Та, це от ми з цього місця втекли. От тоді в кінці цієї гри там була ніби теж історія, і як він вів Генрі діалог з кимось. І от зараз ми в це місце повернулися, воно вже закинуте. Але я поки не розумію, куди нам треба йти.
Столовку, напевно.
Так, тут у нас ну дуже багато оленів.
Олені це є intruder, я тобі кажу, вони просто.
Це в Intrudera колапс 99 ночей. Ми не туди прийшли, куди нам іти, я поки не розумію, Арсен думає теж. Ну, сюди, та сюди.
Може, сюди? А, пам'ятаєш, ми тоді спускались?
Та-та-та, і потім у нас жорсткі файти були з тими от інтрудерами.
Юпі, лампочку, дай лампочку.
Чуєш, дивися, я не сильно зрозуміла, про що Генрі говорить, але можливо, це його колега на нього натравила інтрудера.
О, intruder, здоров. Нарешті!
Зрозумів, там треба втікати. А я думала, це просто на нього дивитися не можна. Ну йдем. Диви, і зараз тікаємо. Все, тікай. Ти як ідеш, зразу направо повертаєш, а я назад побігла.
Це якісь гноми на нас нападають, це норма?
Ага. Так це оці от колеги інтрудера. Во, і от сюди біжимо.
Ти подивися, ти розумієш, якщо назад біжиш, вони там будуть. Якщо вперед біжиш, вони теж там будуть. А можливо не попадатися на очі у цьому. Дивися, отак присіли. Та, він як сторож стоїть. Йому не можна на очі потрапляти, ніби. Тут є дверка. Ага, вона закрита там.
Пішла в ліфт.
Так, окей.
Якщо що, я в текстурах.
Арсен, я не знаю, чого ми присідки йдемо. Ми як йому потрапляємо на очі, він починає на нас кричати, і от тоді всі збігаються. Його ті от товариші. Зачекай, ми не назад вернулися, ні? А, ні. Ого. Це дивися, це замок інтрудера.
О, метро Сіті.
Так ні, це Ага. Так це дивися, тут просто всі ніби частини об'єднали. Вау. А, Арсен, це або якісь баги, або я не знаю, бо я нажала на ту дверку і воно нас тепнуло. Диви, зараз вибіжить. І будемо назад бігти.
Ну, це лікарня.
По чому ти бачиш цю лікарню? Ні, ну може.
Тихо, почекай. Тут інвентар появився. О, баночка.
Арсен, тут є пульс. Бачиш там зверху, зліва, там, де є ХП, там сердечко, і воно стукає.
О, у мене.
Чекай, в яку дверку йдем? Ти направо чи наліво? Я наліво.
Oh, nice. Screwdriver.
О, intruder, здоров.
Ні-ні-ні, Арсен, назад, назад, назад! Я думала, що ти вже з'їла. Ні-ні-ні, йдемо туди вже. Тут є оця вентиляція.
Пройду.
А оце просто було, знаєш, нас налякати чисто.
А, я знаю, де. Що. Я викручу, у мене є викрутка.
Ого, ну давай.
Все, бачиш, який крутий.
Направо чи... Ну ладно, я наліво поповзла.
Ой.
Арсен, я повернула, якщо що. Що, де я є? А ні, може, ми... Та, ми правильно. Ідем. А, нас ключа нема. Арсен, якщо що, ти один раз нажми на стрілочку вперед, інші рази нажимай стрілочку назад. А.
Ой.
Чекай, у мене ліхтарик.
Пішло.
Арсен, ти що ти клякаєш?
А, знаєш, що я ключ знайшов, то від там тої двері.
Угу.
Двері.
Так ні, тут теж. А, ні. Добре, тоді поповзли туди. А, во, є ключ. Він не підходить, напевно. Помниш там, де було три дверки на початку? От там, напевно, треба. Оце, кстати, реально щось по типу лабіринта.
Є, єпі, я відкрив двері. Інтрудери, давайте, зустрічайте нас.
О, медикаменти. Наче тут десь буде зараз ключ, і нам треба буде вентиляція, я так думаю.
Інтрудери, please. Допоможіть.
Jason? No, this is impossible. Come on now, Henry.
О, intruder, здоров.
I'm not real. How can you say that? I'm real. The demons are real. Look what he did to me.
Оу, Арсен, біжи. Джейсон, що ти робиш? Джейсон, подумай! Джейсон!
Джейсон, це все правда.
Арсен, ти що, треба його підтримати, вспокоїти, а не йому казати, що це правда. Що, не туди пішов?
<laughs> Та, ладно, подивлюсь на дверку, яка гарна. Мене все одно зараз тепнуть по сценарію.
Та. Арсен, тут 10 дверок. І телефон. Алло? А оце вже intruder. Ну, ми говоримо з intruder ом.
Я, коротше, піду назад просто. Я не біля Джейсона. Я біля мусорки якоїсь. Ну, трохи.
Ну, нам оце лице Генрі. Ого! Джейсон, що з тобою? Як граємо? Значить, я відволікаю, ти лутаєшся. Біжи. Типу, ну, ти лутайся, я буду пробувати. Але не тут, не тут, Арсен, ні, біжи, біжи, біжи.
Я не бачу де.
Давай, лутайся, лутайся. Стоп! Біжи, біжи, біжи. Це треба якось акуратненько. Поки він на одного когось фокусується, то треба. Лутайся, Арсен, лутайся, лутайся. Лутайся, Арсен, лутайся. Ми з ним перегонки граємо. Та давай лутайся, що ти стоїш на мене дивишся.
Мені інтересно, хто виграє.
Та Арсен, ну... Я до тебе його зараз натравлю.
Ладно, полутай з мусорці.
Давай, поки я його стримую. Він зараз як на мене почне бігти. Мені здається, що він з кожною секунду швидше трохи стає.
Ні. Якщо то вже жена, то знай, то та.
Ну давай швидше, будь ласка, ну я не можу знаходити. Лутайся, де тільки можеш. І де тільки не можеш.
Я пішов, коротше, назад, я не знаю.
Арсен, ти йдеш назад, ти що? Арсен, якось його на себе. Стій біля нього, він забагався.
Мілка, ти бачиш?
Та я бачу, але це не відходь, не відходь, він на мене побіжить. Я знайшла.
Джейсон!
Зараз його якось на себе. Або я відкрию двері просто.
Джейсон, пішло бавитись.
Тебе тапнуло?
Угу, так. І Джейсон такий: фу.
Тепер нам треба стрибати, скоріш за все. Ого. Джейсон, ти що?
Джейсон, пока!
Тепер ми в психлікарні. Бачиш, тут кожна частина поєднана якось.
Sarah doing this to me?
Ну, коротше, я закриваю все. Bye-bye.
А я? Представимо, що в тебе сьогодні день народження. Давай. Happy birthday to you.
Мілка, чуєш, ми працюємо, Мілка, скажи. Ну, значить, нам сюди.
Так. О, що, можна всяке закрити?
Мілка, чуєш, я кнопку знайти. Кнопка є.
Яку кнопку?
Ну, подивись в інвентарі.
Нажимаю. Ненавижу цей ліхтарик, що перед тим, як отут ходити лутатися по, я не знаю, по таким закинутим місцям, що не міг нормальний ліхтарик взяти? Во, диви, зараз нормальний ліхтарик у нас є.
Блін.
Арсен, давай, ти любиш шутери. Але чекай, чого я не можу?
А як стріляти? Як стріляти?
Я теж не розумію.
<gasps> А! Ух, я в руку.
А як ти? Запізно якось зрозуміла, ну і ти теж. Що таке можна? Арсен, чекай, медикумент.
Піпі.
Медикамент. Коротше, просто у ті таблетки візьми і все.
Я якусь кнопку нажав.
Ну все, я тоді влажу. Ну ми собі ніби прохід розблокували, ні? Ми собі розблокували ліфт. Ну, типу, включили його.
А.
Да. Дозволяю тобі на кнопочку нажати.
Піпі.
Та не на цю! Та во, отута, всередині є кнопка.
А.
Арсен легкі дороги не шукає.
Все. Ми на другому поверсі.
На першому. Можливо, ми тут щось пропустили. Бо тут, ну, до сих пір є знак оклику. Хоча ми ніби все зробили, що тут можна було. Арсен, треба в самий перід повзти і наліво повертаєш. Там буде там та, як її. А то, що крутиться штука. Я туди в самий початок поповзла, але там оце во, вона крутилась.
Ні.
Арсен, за нами Сара бігає, я так зрозуміла зараз. Та що у нас за сім'я така?
Ну, старий.
Ми то від Сари, то від свого сина втікаємо. Скоро буду від свого колеги втікати, а intruder нам буде допомагати в цьому. То хто?
Ну, я казав.
О, так це бос.
На.
Поняв? А, це Чекай, що? А чому ми проти Генрі граємо? Ми ж ніби за Генрі грали, ні?
Та ну по мене по ній правильно робиш. Стріляй.
Я не думала, що я буду грати за Генрі і потім проти Генрі.
У мене хп як у нього. Найменше.
Why can't you understand? You cannot kill what is already dead.
Ага.
Now, time to bash that head in.
Ні-ні-ні, Генрі, одумайся, одумайся. Арсен, бачиш, справа є такі схованки. Одних ховаємося, коли метро починає їхати. От зараз, наприклад. Та, в мене теж перезагрузка. Все. Ні! Та я тільки заспавнилася! Ну все, Арсен, давай. Удачі. Побігли.
Во, от тепер це. Чекай, ні, оце вже я не знаю, яка частина. От тепер це видно, що нове. А, ні, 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 це там та стара. Це оце от перша частина, там, де ми вдома. Ми зараз з Арсеном тут дивилися в книжці різні правила, що ми зрозуміли. Тут ніби правила щодо виживання не сильно написані, але тут написали багато про картини, про свічки, про цей замок. Тут багато різного такого написали, тому зараз будемо дивитися, як самого інтрудера тут проходити. Так що давай, Арсен, стартуємо.
Знаєш, як стартувати? Ми підходимо і там беремо ось вішалку якусь. Я жувачки ключ знайшов.
Угу. Так, Арсен, ховаємося, коли буде intruder на сьомій камері. Він ще до нас не дійшов. Він на шостій. Сьома камера зараз буде. Дивись на камеру, я виключу світло. Ховайся. Тут нікого нема, тут закрито. Нам зараз двері з ноги виб'є. Але це прикольно зробили, те, як він реально ходить в тебе вже в кімнаті, от тоді це не буде зараховуватися. Оцього. А як тільки він виходить або ще не зайшов, от тоді воно починає зараховуватися. Дивися камери. Зараз телефон я виключу, або ти виключи.
Один, нам треба по всій хаті шукати якісь цифри. Один.
Арсен, зараз не шукай, а дивися на камери, в тебе буде тривожність сильно рости оце.
Та ні, тут нема, то коли ти виключаєш світло.
А, ага. А раніше таке було тільки коли на камери не дивишся.
Мені просто треба, знаєш, що в тумбочці пошукати одну штуку. Є.
Поки ми не знайдемо оцього от всього, то він буде до нас весь час приходити.
Бумаги, якісь є бумаги.
Так, Арсен, зараз ховатися будемо.
Папери.
Ховайся. Ми не встигнемо.
Ну все. Що?
102%? Серйозно? О, Арсен, нас пожаліли. А ще у нас все забагалось.
<gasps> Я...
Арсен, я щось про тебе не знаю. Може, в тебе така історія, як з Джейсоном, ні? Восьма, ховайся, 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 Арсен, ховайся, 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 вже біжи.
Зараз. Ні, мені не треба. Ти ховайся, я не буду, я буду розгадувати.
Якоїсь ночі протриматися, чи ти якийсь ритуал маєш зробити?
Не знаю.
Так, третя камера.
То я, походу, якийсь ритуал, там ж в книзі писало.
Та все, Арсен, це буде не easy пройти, тому що, ну, у нас забагалось.
Іди сюди, іди сюди і тикни оцю розетку щось.
Ага, ану.
<gasps>
<gasps> Арсен красава! Хорош.
Во, дякую.
Але я ще не впевнена, що це кінець. Ну, тут я писала, що це вже кінець, але це я не думаю, що це кінець.
Це не кінець. Тут пару кінців.
Ого. Ні, Генрі. Живи. Давай, його зараз трамвай з'їсть.
Ні, Руслан.
А, ні, це не трамвай.
That's enough! I thought I told you not to kill him yesterday.
Це Сара?
Sarah?
Хто це?
О, це Сара!
You?
Of course it's me. It doesn't surprise me that you've bent over backwards to see me now.
A hint? You've tried to kill me. What kind of hint is...
Enough. Let's discuss this somewhere better. Isn't this much more bearable? Though I'll have to have that chair cleaned after you.
This isn't funny, Sarah. None of this is funny. We could have ended things like normal people, but your messed up head thinks killing me is better. Why?
Don't be so dramatic. I'm basically doing you a favor. You should thank me.
You're right. Thank you for showing me just how horrible you really are.
Obviously they know, and they can't do anything about it. Not with my masks, of course.
What's the point of those masks anyway? It doesn't look good on you.
They're the source of my powers.
Ну, чекай, це кінцівка чи зараз буде якийсь, я не знаю, втікати?
Here's where you perish. Day and night, he watches me, judges me, scolds me. I can see him in your eyes. He's possessed you. You're just like my father. I can't live with that. Any last words?
12 years. Do you understand how long 12 years is to me? We had a son, a daughter, a family, and you took it all away. What have I got now, Sarah? What have I got? Nothing. We built a life together, and you just kill it.
Sorry, not sorry. I'll see you in hell.
Що з Сарою? Ні, ну добре, це щось похоже, що з Джейсоном.
Це Сара, це олень.
Арсен, сам ти олень, це Сара.
Ну там має пише олень.
А, та, це олень. Ага. Зрозумів прикол? Типу, тут Сара зібрала всіх своїх подружок, щоб просто оце во, типу, зіпсувати Генрі життя. Арсен, шукай її десь вверху, бо вона літає. О, мені ще одну ачівку дали. А, Арсен, ти зрозумів все, це вже є кінцівка. А, ні, це не кінцівка. А чого мені бейдж дали? Ну ладно. Де та Сара? Ой, то не Сара, чекай, то Рейвен.
На мене збили.
То що тут і скільки їх?
Ні!
Так, дивися, оце від цього зараз залежить кінцівка. Ну, я пропоную shoot.
It all ends here, Sarah. And just like you said.
Це вже кінцівка, типу?
I must say, sir, I am impressed. So it was you who was behind all this. Why did you do this to me? I'll have you end up like her. All right, tough guy. Let's not get over our heads here. It's best if I so anyway. Have a seat. No, I'm getting out of sit. Now, you've put up a wonderful fight. I like that. But Sarah and I had plans.
Ого.
What are you going to do? Kill you. It's that simple. I'll make your death slow. Please! I didn't mean for any of this to happen. I'm sorry about what happened with Sarah, okay? <laughs> This isn't about Sarah. It's about you crossing me. I'll be killing you. You did fight like a champion back there. And the other demons are honestly pretty defenseless. How about a deal? I want you to join us. Be a part of something greater. Think of it as a second chance, yes? Say no, though, and what comes next won't be very good for you. Do we have a deal?
Ну, як?
Так, ну я хочу вийти на погану кінцівку, тому давай deal.
Got your mind clouded, I see. Don't worry. Your new bunkmates will straighten you out. See you soon, Henry. I am Nilsson, number 2053.
О, все, це вже кінцівка.
Sarah's body was found in the mine.
Тут і чотири кінцівки.
They found a way
Так, чекай, це хто? Це Сара? Ні, це не Сара.
to decline this offer. They played bystander with the dispatcher. Now I will rot in this cell for the rest of my life.
Все, intruder на цьому вже закінчується. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була Milana Pinki Арсен і всім па-па-па-па!
Па.